Згуртувались, зібрали кошти та закупили понад два десятки буржуйок для військових на передову. Школярі Цуманського ліцею, що на Волині, об'єдналися заради того, аби пришвидшити перемогу над окупантами.
До цієї акції приєдналося 42 колективи Цуманського ліцею, які придбали 23 буржуйки. Але без батьківської допомоги цього не сталося. Завдяки нашим батькам ми назбирали 80 тисяч гривень.
Закуплені буржуйки школярі за допомогою волонтерів відправили захисникам на передову.
Дякуємо Цуманській школі за підтримку та турботу. Заради наших дітей ми будемо стояти до кінця і повернемося тільки з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Юні волонтери кажуть, зайнялись допомогою військовим з перших днів повномасштабного вторгнення. І передача буржуйок військовим далеко не єдина волонтерська акція, реалізована школярами.
Ми волонтери учнівської організації «Армія добра», яка діє в Цуманському ліцеї. З початку повномасштабного вторгнення російського загарбника на територію України ми перекваліфікувалися на допомогу ЗСУ.
Ми провели такі акції: «Пасхальний подарунок воїнам», «Лив для захисників», «Зігрій захисника», в рамках якої придбали 23 буржуйки. «Здай російську книгу, допоможи ЗСУ». Ми зібрали 1 тонну 375 кілограмів макулатури.
Крім цього, школярі висадили поруч із ліцеєм сад та алею тюльпанів як символ неминучої перемоги України над окупантами.
Ми побудували біля школи саме безпосередньо, звели невеличкий сад перемоги та алею тюльпанів. Ну, як символ невеличкої нашої перемоги, навіть дуже великої нашої перемоги у майбутньому. І отримали від захисників два підписаних прапори.
Долучилися всі, і, скажімо так, і менші класи, і старші класи, і всі із захопленням, і з радістю садили ці дерева, також квіти. Їм це подобалось.
Нині ж ці зовсім юні волонтери вчаться та планують своє світле майбутнє у вільній Україні. Школярі зізнаються, впевнені, що перемога неминуча, і додають, що обов'язково допомагатимуть Україні і після війни.
Насправді я завжди мріяла стати перекладачем, і, в принципі, я таки думаю, що я стану перекладачем, але 100%, що я буду працювати саме в Україні і також буду продовжувати, як оце зараз, проводити волонтерство, допомагати взагалі бідним українцям, скажімо так, і тваринам.
До ситуації в нашій країні плани в мене були амбітні стати архітектором. І зараз я так подумав, що, враховуючи всю розруху, яка твориться в містах, то необхідно відновити інфраструктуру наших міст. І тому в майбутньому я планую все-таки піти на професію архітектора і відновити багато будівель, які були зруйновані росіянами. Надійний тил.
Запорука перемоги.